Вітаю вас на Нікопольському медіа-центрі. Випуск новин міської ради «Нікополь сьогодні». В студії працює Ірина Хвалько. Міський голова Руслан Токар обіцяв звільнити комунальників, які погано чиститимуть дороги від снігу. Віце-прем'єр-міністр презентував червоно-чорну цибулину як новий бренд Дніпропетровщини і України. Невдовзі нікопольські діти зможуть оздоровлюватися на берегах Мертвого моря. Маєш унікальний талант – 10 тисяч гривень твої. В Нікополі розпочинаються відбіркові тури головного талант-шоу міста. З понеділка в Україну прийшов черговий циклон, і нестабільна погода принесла чимало незручностей жителям всієї країни і Нікополя зокрема. Не дивлячись на обіцянки комунальників, які восени запевняли, що готові до снігопадів та голольоду, дійсність виявилася дещо іншою. Міський голова Руслан Токар розкритикував роботу підприємств УЖКХ і доручив негайно ліквідувати усі недоліки. Чи змінилася ситуація на вулицях міста, знають наші журналісти.
На нараді, яка відбулася при міському голові, керівники комунальних служб та керуючих компаній доповіли про повну готовність своїх підрозділів до роботи в зимовий період. Щоправда, для деяких комунальних служб зима прийшла негадано. Хоча вони звітували про те, що вся техніка працює і була направлена на боротьбу з сніговими заметами, і що двірники постійно посипають сумішами тротуари та пішохідні переходи, мер висловив невдоволення оперативністю робіт і попередив усіх керівників про персональну відповідальність кожного за діяльність своїх служб.
Такая уборка снега последний раз. Плохо сработал, оценка 2 с плюсом. Хорошо, хоть что-то убрали. Почему протоколы не выполняются? Почему техника не входит в положенное время? Почему закрепленные предприятия не работают? Почему? И почему техника вышла в 5, а не в 3 часа, как должно было быть, а то и позже? Ответственность каждого руководителя за его количество техники, которая закреплена на маршруте. Ответственность очень серьезная. Не выход – это значит преступление. Значит, пишем заявление об уходе. По-другому никак. Вы должны лично контролировать нахождение на линии транспортных средств.
З початку зими для посипки доріг, тротуарних і пішохідних доріжок біля житлових будинків було використано близько 800 тонн спеціальної суміші. Прибирають та посипають території майже 170 двірників, повідомили в управлінні житлово-комунального господарства. Проте, як свідчить статистика, цього недостатньо. За даними травмпункту, з початку року лікарі зареєстрували 270 звернень. Медики констатують переломи, струси і легкі забої. Самі ж нікопольці також не в повній мірі задоволені оперативністю роботи комунальників та якістю робіт із розчищення доріг від снігу та посипанням.
Хожу аккуратно, но все равно скользко, иду несколько раз так, ну, чуть не упала, а так вообще нормально. Более-менее, но все равно скользко.
Качество дорог не устраивает, потому что действительно, когда сильно скользко, то дороги не посыпаны. Особенно я живу в таком отдаленном районе.
Плохо посыпают, скользко везде.
В принципе, не очень.
Не как-то не сильно их там и чистят, и как-то дороги вообще плохие.
Вчера шла гулять и упала на большой ложке, ну потому что скользко сильно было.
Тож нікопольцям залишається чекати, що комунальники все-таки візьмуть на контроль питання благоустрою, яке є дуже актуальним, особливо в зимовий період.
26 січня колишній губернатор регіону завітав до Дніпропетровська, аби особисто представити місцевим журналістам спеціально розроблений логотип бренду «Петриківка». Олександр Вілкул обіцяє, що фірмове петриківське зображення невдовзі буде всюди – від ручок, годинників, телефонів до автобусів і літаків. Згідно з дослідженням, яке провело у 2010 році Міністерство закордонних справ, у першу чергу в європейців народна культура України асоціюється із петриківським розписом і писанкою. Унікальний розпис, зароджений у селі Петриківка, заслуговує світової слави, переконаний віце-прем'єр-міністр України. Торік Петриківка як офіційна дисципліна увійшла до програми середніх і вищих навчальних закладів області. Нині знаменита техніка перетворилася на бренд. Аби це офіційно затвердити, на Дніпропетровщині створили фірмовий логотип.
Всего несколько лет назад появилась возможность включения именно народного искусства в список всемирного нематериального наследия. До этого это были памятники, здания и сооружения. Как только это произошло, как только мы об этом узнали, мы поняли, что Украину должен представлять именно Петриковский роспись. Я уже месяц работаю в Киеве, но сердце мое находится здесь, на Днепропетровщине. Я буду заниматься и развитием родного региона, и, конечно же, продвижением петриковского роспису и на национальном уровне, и на международном уровне.
Сам логотип представляє собою червоно-чорну квітку на білому фоні, виконану напівкруглими мазками, так звана цибулинка, відомий усім елемент петриківського розпису. Новий логотип підходить для розміщення на будь-якій продукції. Приклади такого використання були представлені під час презентації логотипу. Це сувенірні та презентаційні вироби. У подальшому новий бренд буде використовуватися набагато ширше.
Лично для меня экономический эффект – это новые рабочие места в Петриковке, это высокая заработная плата, хороший и стабильный заработок майстрів петриківського розпису.
Презентація фірмового знаку стала одним із пунктів програми зі створення бренду «Петриківка», кульмінацією якої має стати внесення розпису до офіційного списку нематеріальної культури спадщини людства. Номінаційне досьє Петриківки ЮНЕСКО має розглянути вже до кінця цього року. Унікальний розпис буде змагатися за почесне звання з аргентинським танго. Днями нікопольські регіонали підбили підсумки своєї роботи під час виборів до Верховної Ради. Голова організації Руслан Токар особисто дав оцінку ефективності роботи кожної партійної ланки.
На 15-ту конференцію міської організації партії регіонів зібралися депутати, керівники первинних парторганізацій та активісти. Головував на зборах керівник міської організації партії регіонів Руслан Токар, який доповів про результати виборів народних депутатів до Верховної Ради. На загальнодержавному рівні найбільшу підтримку виборців отримала партія регіонів – більше 6 мільйонів голосів, що склало 30%. Вперше за роки незалежності України правляча партія отримала перемогу. Територіально Нікополь входив до 35-го виборчого округу. За результатами виборів партія також зайняла лідируюче місце, набравши 33% голосів. Проте ця цифра могла бути і вищою, наголосив Руслан Токар. Він також дав кожному керівникові і депутатові персональну оцінку його діяльності.
На початку січня делегація з Нікополя відвідала ізраїльське місто на березі Мертвого моря Арад. Метою робочого візиту став обмін досвідом та зміцнення партнерських стосунків. По поверненню члени делегації зустрілися з журналістами та поділилися враженнями від подорожі.
За словами голови делегації Михайла Метера, запрошення відвідати Арад депутатам Нікополя було надіслано мерією міста та нікопольською діаспорою. Як виявилось, в місті Арад проживає більш ніж 500 нікопольських сімей. Подорож за кордон була здійснена за власний кошт. З бюджету не було виділено жодної копійки, наголосив Михайло Метер. Також він розвіяв всі чутки щодо участі у поїздці міського голови Руслана Токаря.
Руслан Иванович находился в городе Никополе, вот, и занимался работой виконавчего комитета Никопольской міської ради и занимался работой аппарата міської ради. Поэтому Руслан Иванович был все эти дни в городе Никополе.
В першу чергу депутати цікавились, як ізраїльтяни працюють над вирішенням соціально-економічних питань і як працює тамтешній парламент.
Мы посмотрели работу мажоритарщика, ну, как мы называем мажоритарщика на месте. Мы посмотрели работу мэрии. У нас есть чем сравнить. Мы рассказали, как работает у нас система.
Членів нашої делегації приємно здивував високий рівень медицини, зокрема, сприятливий клімат, місто знаходиться біля Мертвого моря, та високий рівень медичних послуг роблять лікування в Араді дуже якісним. Саме тому наразі ведуться переговори щодо оздоровлення нікопольських дітей в Ізраїлі. За підсумками ділової поїздки між Нікополем та мерією міста Арад був підписаний договір про наміри. І вже навесні цього року очікується приїзд ізраїльської делегації до Нікополя.
Міська влада продовжує активну боротьбу з металістами. Цього тижня депутати разом з міським головою навідалися на два об'єкти, де всупереч заборонам продовжуються небезпечні для здоров'я жителів роботи з видобутку металу. Далі докладніше.
Територія колишнього міського полігону та садового товариства «Ромашка» стала полем бою між владою і бізнесом. Незаконні роботи з видобутку металу промислових підприємств, який було законсервовано ще за радянських часів, його подальша реалізація і забруднення навколишнього середовища зацікавили депутатів, прокуратуру і представників міліції. Щоправда, виїхавши на полігон, оперативну групу усі чекали майже годину. Декілька років тому екологічні організації боролися з проблемою видобутку металу і полігон закрили. Проте, не дивлячись на заборону, роботи на території йдуть повним ходом.
Скрізь працювали різноробочі та спецтехніка. Завдячуючи втручанню місцевої влади, полігон все-таки закрили. Усі роботи там наразі припинено. Хто і з чийого дозволу проводив там незаконну діяльність, розбиратимуться правоохоронці.
70 років тому, 17 липня 1942 року, почалася Сталінградська битва, одна з найважливіших і переламних битв Другої світової війни. 200 довгих днів точилася найбільша битва людства за своє майбутнє. 142 дні у самому місті, 125 днів тривали оборонні бої. 7 десятиліть по тому у Нікополі нащадки вшанували пам'ять героїв-визволителів. Фашисти називали Москву головою, а Сталінград – серцем великої держави. І серце це не вдалося ворогові зупинити. У боях під Сталінградом було розгромлено або взято в полон 22 фашистські дивізії. Здалися в полон 24 фашистські генерали на чолі з фельдмаршалом Паулюсом. Перемога під Сталінградом стала корінним переломом у Великій Вітчизняній війні і всій Другій світовій. На сьогодні в Нікополі проживає шестеро учасників тих історичних подій. За станом здоров'я вони не змогли прийти на святковий мітинг, який провела громада міста на честь ювілейної дати. В рамках обласного телемарафону, який ініціював віце-прем'єр-міністр України та керівник обласної організації партії регіонів Олександр Вілкул, 29 січня в Нікополі на меморіальному комплексі «Вічна слава» зібралися півсотні нікопольців, щоб вшанувати великий подвиг радянських солдат під Сталінградом. В заході взяли участь представники міської влади, ветерани Великої Вітчизняної війни, працівники державних установ та організацій, депутати міської ради, представники політичних партій, громадських організацій, студенти та школярі. З історичною довідкою виступив заступник директора Нікопольського краєзнавчого музею Мирослав Жуковський. Потім з привітальним словом до присутніх звернувся міський голова Руслан Токар. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять солдат, які залишились на полях битв, а духовенство Нікополя відслужило панихиду по загиблим у Сталінградській битві та тим ветеранам, які пішли з життя вже у мирний час. На закінчення мітингу присутні поклали квіти до вічного вогню. 3 лютого в приміщенні міського культурно-дозвіллєвого центру пройде перший відбірковий тур загальноміського конкурсу «Нікополь має талант». Про те, чим дивуватимуть присутніх нікопольці, дивіться далі.
З 14 січня був оголошений набір претендентів для участі в конкурсі «Нікополь має талант». Усі нікопольці, хто має хореографічні, вокальні та інші здібності, можуть проявити свої вміння і продемонструвати свої таланти на великій сцені вже 3 лютого на першому відбірковому турі.
Каждое воскресенье по 30 человек мы будем отсматривать, из них выбирать лучших. Судя по тем заявкам, которые к нам поступили, конечно, преобладает вокальный жанр, но очень порадовало то, что много молодых ребят готовы предоставить нам оригинальный жанр, такой как битбокс. Для нашего города это, в общем-то, оригинально. Есть и хореография, есть и поэзия. Мы надеемся, что наши отборочные туры принесут немало приятных минут и никопольчанам, и гостям нашего города.
Усім учасникам для того, аби дістатися фіналу, потрібно пройти відбірковий тур, потрапити до чвертьфіналу. Потім судді відберуть кращих у напівфінал. А за головний приз – 10 тисяч гривень від міської організації партії регіонів учасники позмагаються вже в фіналі, який відбудеться восени під час святкування Дня міста. Тож, якщо ви ще не зареєструвалися, у вас є час до 15 лютого заявити про себе.
На цьому наш випуск новин завершено. Бажаю вам вдалого відпочинку, а наш творчий колектив працюватиме далі, аби наступного тижня надати до вашої уваги чергову порцію новин. Бережіть себе і побачимось!